Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Полюхович, удар по воротах. 10-метрових було в одному матчі, в одному з таймів 5-5 за фолами. Повертаємось ми після тайм-ауту і повертаємось з забитого м'яча TEMP. UNITED пропускає, а забиває у нас YUZHBOR 11. Голкіпера, і не знаю, чи це він бив, чи прострілював, але як не крути. Проти голкіпера удар і забиває Владислав Кандубін. Тут вихопили захисники і треба забивати зараз. Зараз треба виводити свою команду вперед. Там, здається, стійка вже врятувала і тут кутовий. І все, перший тайм завершується з рахунком 1-1. Ідемо на перерву. Що зараз щось буде. <laughs> Так, було ще одне попередження, коли арбітри йшли переглядати відеоповтор на стосунок. Залишається в межах поля. Швидке вкидання наперед. Ой-ой-ой, проходить двох і забиває! Удар по воротах. Ох, голкіпер на місці.
Розіграли штрафний, завдавав удару Микита Семенов. Все, в принципі, у нас тайм-аутів більше не буде. І та, і та команда використала свою можливість. 2-2 рахунок. І тепер забиває Темп Юнайтед. Буде вводити. Вводить він на Панова. Ой-ой-ой, Панов приймає м'яч. А тут що арбітри скажуть? Арбітри кажуть, що це... Так, ну що, Микита Кирпань. Удар по воротах Южбора, але арбітри сигналізують про те, що матч завершено. З рахунком 3-2 перемагає команда Темп Юнайтед.